В цій страві два головних актори – це звичайне куряче яйце і зелень. Я спеціально не дуже ретельно готувався до цієї страви, тому що я хочу використовувати все, що у мене зараз опинилося на цьому столі. Якщо в мене вдасться експеримент, страва буде смачною. Тому слідкуйте за моїми рухами. Починаємо. Беремо яйце, розбиваємо одне, розбиваємо друге в окрему місочку. Давайте третє, чому би ні? Є. Далі. Дивимось на зелень. У мене є петрушка. Петрушку до наших яєць. Зелена молода цибуля, але не дуже багато. Чим більше будете експериментувати, тим більше смаків буде набувати ваше життя. Цибулька йде до яєць. Трохи спецій. Якби пропелери ці працювали, як мої зараз руки, то цей літак вже опинився б десь у Вашингтоні, в Америці, де сендвічі роблять. Серцевинкою нашої страви буде звичайний твердий сир. Готуємо нашу пательню на розпечену піч. На середину розміщуємо твердий квадратний сир. І тепер цю красу заливаємо зеленим омлетом. Тепер у хід пішли тости, зробимо з них дві невеличкі хлібні скориночки. Тепер важливо не прогавити, коли ще наполовину підготувався наш омлет з сиром, зробити з нього конверт. Ось два наші тостики. Бачу одну чесночину, і чесночком я натираю один тост і другий. Тепер помідор розрізаємо і викладаємо на наш тост. Трохи посолили помідорку. Ну а тепер наш лист із сковорідки. Обережно його викладаємо на нашу тарілку. Ось воно. Після цього по боках викладаємо наші два тостики. Ну ось і все. Така наша фантазія. Чим вам страва не нагадує оте, що в мене за спиною? Наш літак. Смачного!